Українська література, 5 клас. Григір Тютюнник, "Дивак". Неповторність і багатство внутрішнього світу людини. Про своє дитинство Григір Тютюнник розповідає дуже багато. Батько Михайло Васильович, напівмужик, напівінтелігент, косив, теслював і нишком готувався до вчительського вишу. Мати полола, в'язала, поливала. У 33-му році сімейство наше опухло з голоду, а дід, батько мого батька, Василь Феодулович Тютюнник, помер, ще й не сивий був. Я й досі не знаю, де його могила. А я в цей час, тоді мені було 1,5 року, перестав ходити, вже вміючи це робить, і сміяться, і балакать перестав. Дитинство, раннє дитинство Григора Тютюнника припало на страшні роки Голодомору 1932-33 років. Коли Григору було 6 років, заарештували батька. Пам'ятав він, як одного холодного осіннього дня біг за возом, в якому везли безневинного тата. З тих пір Григір його так і не бачив. Після арешту батька його забрав до себе батьків брат, що проживав на Донеччині. Дядько та його дружина прийняли Григора як рідну дитину. Провчившись 2 тижні в першому українському класі, тут було лише 7 учнів, через що клас розформували, Григір продовжив навчання в першому російському класі. Під час війни, Другої світової війни, дядька забрали на фронт, а тітка народила дівчинку. 1942 року через голод Григір, якому було лише 11 років, пішов з Донбасу до матері на Полтавщину пішки. Порадили мені чкурнути до матері на Полтавщину, щоб легше стало всьому сімейству, голод як-не-як. Я так і зробив, йшов пішки, маючи за плечима 11 років, 3 класи освіти і порожню торбинку, в котрій з початку подорожі було 9 сухарів, перепічка і банка меду, земляки дали на дорогу. Потім харчі вийшли, почав старцювати, тобто жебракувати. Перший раз просити було неймовірно важко, соромно, отбирало язик і в грудях терпло. Тоді трохи привик. Ішов рівно 2 тижні. Через Слов'янськ, Краматорськ, Павлоград, Полтаву, Диканьку, Опішню. Так розповідає про своє дитинство, про свою подорож Григір Тютюнник в автобіографії.
І на мить не хотів би повернутися у своє дитинство. Сьогодні ми будемо говорити про оповідання "Дивак". Де і коли відбуваються події оповідання "Дивак"? Середина ХХ століття. Українське село. Зима. Чому Олесь – головний герой оповідання? Головний герой – це дійова особа, що знаходиться в центрі уваги письменника, з ним тісно пов'язані основні події твору. І чи є у творі "Дивак" епізод, в якому б не був присутній Олесь? Всі події оповідання безпосередньо пов'язані з головним героєм Олесем, і тому Олесь – це дійова особа, яка знаходиться в центрі уваги письменника, і всі події твору з ним пов'язані тісно. Це головний герой. Другорядні персонажі: Федько Тойкало, вчителька Матильда Петрівна, дід Прокіп, мама, Олесь та інші герої твору. Однолітки. Стосунки Олеся з однолітками. Навіщо лід псуєте? У відповідь Олесь. Він ще молодий. Дітвора сміється. Дивак. Коли Олесь побачив, як хлопці товчуться по льоду, то він зробив їм досить дивне зауваження, те, що вони псують молодий лід. А Федько Тойкало розбишакувато вишкірив зуби і, вказуючи рукавом на Олеся, заволав так, що шия одразу зробилась тоненькою. Бий зрадника! Підскочив, тицнув Олеся ліктем під скроню і зник між палями. Олесь зрадник? Чому так його називають хлопці? Олесь не вміє жити за законами, прийнятими у суспільстві того часу. За тими законами живуть всі – і дорослі, і діти. Це закони українського села, закони українського суспільства середини ХХ століття, можливо, і навіть і закони сучасності, за якими дехто живе. Спостерігати за рибками і пташками, як робить Олесь, це смішно. Природа не жива, наприклад, там сосна чи дятел, не варто уваги. Всі люди повинні думати однаково. Всі люди повинні думати однаково? Чи має право Олесь бути іншим, ніж його однолітки? Адже Олесь своїми вчинками, поведінкою, думками нікому не чинить шкоди і має право на повагу до своєї неординарної творчої особистості.
Ми сьогодні згадаємо таке слово, як толерантність. Це миролюбність, терпимість до поглядів інших людей. Чи ставилися хлопці толерантно до Олеся? Із закону України щодо протидії булінгу. Булінг – це моральне або фізичне насильство, агресія у будь-якій формі або будь-які інші дії, вчинені з метою викликати страх, тривогу, підпорядкувати особу своїм інтересам, що мають ознаки свідомого жорстокого ставлення. Толерантність є необхідною умовою співіснування людей планети Земля. Всі ми дуже різні. Ми різні за кольором шкіри, ми різні за своїми релігійними уподобаннями, ми різні за своїми поглядами на життя. І тому ми повинні бути миролюбними, терпимими до поглядів інших людей, до життя інших людей, якщо це не шкодить нам. Чому Олесь не малює горщичок за вказівкою вчительки? Коли Олесь йшов по дорозі до школи, він побачив дятла. Зачувши людину, дятел перестав цюкати, повів гартованим дзьобом з боку в бік і націлив його на Олеся. Чого тобі тут, тутечки? Коли ж учителька зупинилась біля його парти, із зошита на неї, презирливо примруживши око, дивився дятел. Чого тобі тут, тутечки? Олесю, адже я наказувала всім малювати горщичок, суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість, тому й додала: я поставлю тобі двійку. Чому Олесь не малює горщичок за вказівкою вчительки? Хлопчик переповнений емоціями від зустрічі з дятлом і тому малює пташку. А вчителька, якій сподобався дятел, просто не дозволяє собі бути доброю. Як дід пояснює онукові, що його називають, чому його називають диваком? Діду, чого про мене кажуть дивак? Питає Олесь. Невстріливий, значить, дивний єси, відповідає дідусь. Невстріливий – це дивакуватий, а ще інакше слабкодухий, тобто людина, яка дивною видається і яка не може за себе постояти, яка не може дати собі раду в житті. Так сприймають Олеся однолітки, так сприймають Олеся сусіди і так сприймає Олеся дід. Дід Прокіп та Олесь – це два різні світи, це два різні погляди на світ. Прокіп хльоскав батогом і лаявся, а Олесь сердито сопів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться Прокіп гарненько, цвох і мимо. Не бий, благає Олесь, бачиш, важко. Тобто, коли дід Прокіп зазвичай б'є коня, бо кінь не хоче швидко їхати, Олесь що робить? Підбиває руку дідуся, щоб дід не втрапив, щоб дід не бив коня, тому що коневі важко. Дід Прокіп вчить внука жити, вчить внука жити так, як живе сам. Завзяття в тебе обмаль, ну от слабкодухий означає, все чогось у землі порпаєшся, а треба в людях. Та от побіля них отак, того ліктем, а того почотом. Того ліктем це означає, когось треба розштовхнути, щоб дати собі дорогу, а перед кимось треба схилитися, щоб легше було на світі жити. Так вважає дід Прокіп. Мама. Чи розуміє мама сина? Олесь глибше зарився в подушку і тоненько заскімлив. Прокіп підняв брови з торчака. Он диви, чого це він розприндився? Геть, не займайте його, сумно обізвалася мати з хатини, їжте вже. А вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика Телесика. Мама бачить, як непросто її маленькому синові живеться серед людей. Але мама єдина сприймає Олеся, яким він є. Можливо, їй сумно. Можливо, вона переживає про те, як синові житиметься в дорослому і зовсім непростому світі. Але вона мама, вона любить і вона розповідає йому казки. Вона вводить хлопчика у світ казок, де зло переможене добром, де діють незвичайні герої, такі, як Івасик Телесик, який чимось подібний до Олеся. Чому в кінці твору з'являються образи Івасика Телесика і гусей? Олесь непомітно для себе заснув, а вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика Телесика. Злякано зойкав, коли відьма гризла дуба, і радо сміявся, коли гусиня взяла Івасика на свої крилята.
Казка дарує кожному те, чого йому в реальному житті бракує. Комусь чарівної сили, комусь відчуття затишку та захищеності. Олесь сприймає казку як реальність. Він злякано зойкає, коли відьма гризла дуба. Він радо сміється, коли Івасик-Телесик врятований. Олесь співпереживає разом з героями казки так само, як співпереживає разом із живою природою, яка його оточує. Переживає за рибок, переживає за сосну, яка ось-ось впаде, яка збирається вмирати, на його думку. Він переживає за дятла, переживає навіть за лід, який хлопці вважають зовсім неживим. Багатство внутрішнього світу Олеся передається і в тому числі через любов до казки, через віру в казку. У Григора Тютюнника багато автобіографічних творів. Самого письменника часто називали диваком, бо бачив життя не таким, як воно видавалось іншим. Він помічав навіть те, на що більшість просто не звертали уваги. Умів слухати серцем, умів бачити серцем, умів любити. Якщо тебе ніколи не охоплювало бажання обійняти всю землю, приласкати бродячого собаку, підняти з землі зірваний листок і поцілувати його, значить, ти ще не любив. Григір Тютюнник.